Добрий день. двадцять третє жовтня, Полтавська область. Груша Алнах. Так, я розумію, воно щось схоже між азійськими і європейською грушею. Але все-таки, все-таки, може, по зовнішньому вигляді більш вона на азіата схожа. А по смакових таки і по структурі м'якушу більш на європейську. Можна сказати, масляниста, трішки підхрускує, так десь приблизно як ноябрьська. Соку багато соку. Аромат якийсь свій такий грушевий, нормальний грушевий аромат. Груші по чотириста грам в середньому, ну, можуть і півкілограмові бути. Ну, так як оця. Ось так десь. Ну, до, до пів кілограма. І ось така в мене новинка. Це груша Бланка. Тут оці ось по пів кілограма, оцю, яку розрізав, чотириста грам. Груші, ну, перше плодоношення. Десь я читав за них, що ну, в коментарях хтось сказав, що така красива, на смак, ну, посередня, так би мовити. Настрій був такий, що ну, посереднє, посереднє, аби ж воно не, непогане було, хоч, хоч би посереднє. Ну, з таким зовнішнім виглядом така груша елітна. Ну і от я вам скажу, що вона надзвичайно добра. Солодюща, вона ще солодша за Алнах. Соку ще більше. І аромат тут ще більш виражений дюшес. Ну, ну, всі плюси в ній. Я не знаю, що тут можна ще сказати. Ось. Просто тільки все, і пішов сік. От таку штучку придбав. Ну, тут обов'язково треба розмножувати. Ну, якщо порівнювати по сроках достигання, то в мене ноябрьська вже на даний момент теж продаю, її достигла. Тому вона десь іде з ноябрьської. Буде ноябрьська в листопаді, значить ця буде в листопаді, я так думаю. Оце десь таке.